З Євангелія від Йоанна. Того першого дня тижня увечері, коли двері, де зібрались учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам». Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Христос воскрес, брати і сестри! Неділя П'ятидесятниці, неділя зіслання Духа Святого. Я думаю, ця урочистість є особисто для мене найважливішою урочистістю спосеред усіх, які ми маємо в році. Ця урочистість – це день народження церкви. Бо саме тут починається церква в момент пришестя Духа Святого. Я думаю, варто собі звернути на ті особливі риси, ким є Дух Святий для мене, ким є Дух Святий в церкві. Дух Святий оживляє церкву, Дух Святий зміцнює, освячує церкву. Міцю Духа Святого відбувається все в церкві. Діється таїнство церкви, відбувається життя церкви. Міць Духа Святого є присутня в кожному охрещеному. Я думаю, що варто було би сьогодні подивитися на те, як цю силу, як цю міць Духа Святого відкривати і як її переживати в собі. Господь приходить в наше життя зі своїми дарами, як каже сьогодні в другому читанні до нас святий Павло. Христос Воскреслий приходить сьогодні до учнів, хоча двері зі страху перед юдеями замкнені. Так само Господь приходить сьогодні в наше життя. Можливо, наші двері, двері нашого серця закриті. Можливо, ми носимо в собі якісь страхи чи переживання. Коли ми читаємо в тій самій горниці, читаємо фрагмент з Діянь апостолів, коли приходить Дух Святий, то Дух Святий приходить і наповнює цілу горницю, ціле приміщення, як би сказати, в якому знаходяться апостоли. Я думаю, це стосується також нас. Дух Святий не наповнює якусь частину цього приміщення, не наповнює тільки частину також нашого життя. Дух Святий хоче наповнити повністю наше життя. Він хоче повністю перемінити наше життя.
Христос колись сказав раніше, що ми є храмом Духа Святого. І коли Дух Святий приходить, Він сповнює наш храм. І тоді ріки живої води течуть з нашого нутра. Коли Христос приходить до апостолів в цей перший день тижня, після свого Воскресіння, Він говорить їм: «Мир вам». І мені здається, що це один із найдорожчих і найцінніших дарів, які приносить Дух Святий. А можливо, ці три – любов, радість і мир. Дух Святий приходить в наше життя, щоб дарувати нам ці дари, щоб дарувати нам себе самого. І оживляє все в нашому житті. Все виглядає зовсім по-іншому. Часто може хтось сказати, що я не досвідчую Духа Святого, чи я не можу прийняти. Може, навіть часом заздрісним оком дивимося один на одного, бо хтось з братів має більші дари, хтось має менші дари. Але часто також є так в нашому житті, що, може, ми пригадуємо таку амфору чи такий сосуд, в який Господь би хотів налити свої благодаті, а не може налити свої благодаті. Чому? А тому, що ми вже повні. Ми повні наших власних бажань, ми повні наших власних помислів на життя, ми повні різноманітних інших речей. Ми повні. А коли ми повні, Дух Святий не може налити щось всередину. Для того, щоб це сталося, ми повинні опорожнити це. Тому перше, до чого кличе Дух Святий, як ми дивимося також в діяннях апостольських на початку, це дар покаяння, дар зцілення нашого життя. І коли ми відрікаємося від нашого гріха, наступне Господь приносить свої дари, премногі дари для кожного з нас. Я думаю, що варто було би в першу чергу запитати себе, що мішає мені в моєму житті, щоб я міг прийняти Духа Святого. Ми можемо також ставити умови Духові Святому. Ми скажемо: Духу Святий, я хочу цих дарів, а інших дарів я не хочу. Я хочу щось, а я не хочу іншого. Я думаю, тут потрібно відкритися на Божу благодать, чим Господь хоче наповнити мене. Запитати Його: Духу Святий, які дари ти хочеш дати мені, які дари будуть мене животворити для того, щоб я міг служити цими дарами в церкві. Бо дари не дані для мене особисто, тільки дані для добра цілої спільноти церкви. І наступна річ, на яку хотів би, брати, звернути нашу увагу сьогодні, це те, що коли Дух Святий приходить, Він також завжди приходить з великою своєю любов'ю. Він розпалює любов до Отця і Сина.
І так, як Павло каже на одному місці, він каже так, що, можливо, буває так, що ми не можемо молитися, або ми немочні в своїй молитві. Тоді Дух Святий заступається в нас благаннями невимовними. Можливо, зараз я не можу молитися, або в мене щось не так в житті, або якісь складнощі, або якісь переживання. Я можу просити Духа Святого. Такими простими словами: Духу Святий, навчи мене, так як Ти любиш Отця. Духу Святий, навчи мене любити Сина. Духу Святий, сповнюй моє життя новим змістом. Брати і сестри, на кінець свідоцтва, бо День П'ятидесятниці – це також день свідоцтв, день, коли церква народжується, день, коли ми маємо свідчити про Божу любов в нашому житті. То, що Дух Святий, особливо я цього досвідчив в спільноті віднови в Святому Дусі. Я собі думав, які особливі дари в спільноті я досвідчив. І мені здається, що це дві такі найважливіші речі, якими хотів би поділитися. Завжди Дух Святий особисто мене вів до покаяння. Дух Святий мене весь час спонукав до сповіді. Навіть якщо ця сповідь мала відбуватися дуже часто. Що це означає? Що Дух Святий постійно відновлює відносини з Христом і дозволяє ці відносини переживати наново. Це великий дар, який я особисто відтримав від Бога. Друга річ – це любов до присутності Божої в Євхаристії. Дух Святий неймовірно оживляє наше євхаристійне життя. Він наближає нам Христа, Він дарує нам Христа. І третя річ, про яку хотів би сказати також, це те, що Дух Святий навіть в найскладніші моменти, або в ті моменти, коли проблеми важко вирішити, або ми не знаємо, як це зробити, або тоді, коли ці тягарі для нас дійсно понад нашу міру. Я завжди зауважував якусь таку важливу річ, коли ти носиш собі ці тягарі і приходиш для того, щоб славити Бога разом з братами і сестрами. Духові Святому потрібно було менше 5 хвилин, щоб цей тягар з мого серця забрати, і все можна було почати наново. Наново подивитися на ситуацію, наново її переживати, наново любити, наново відкривати. Оце ті прості речі, якими хотів поділитися. Просіть Духа Святого, щоб оживляв життя, просіть Духа Святого, щоб перемінював життя. І Господь прийде для того, щоб дарувати нам себе самого. Це найбільший дар, який Господь дарує нам. Прийди, Святий Дух.